Група кіберзлочинців, яка називає себе рух хакерів-анонімів, заявила, що отримала інформацію з тисяч кредитних карток, а також персональні дані осіб з веб-сторінки компанії Stratfor, яка надає консультації з безпеки таким клієнтам, як Apple та американські В П С. Група каже, що вкрала інформацію на суму у понад мільйон доларів, яка надіслала доброчинним організаціям, як то Червоний Хрест та Фонд допомоги дітям. До Сирії відбула перша група місії спостереження з п'ятдесяти інспекторів. Після шести тижнів переговорів Сирія нарешті дозволила відкрити кордони для представників Ліги арабських держав. Радикальне мусульманське угруповання Боко Харам взяло на себе відповідальність за скоординовані атаки в Нігерії, внаслідок яких загинуло щонайменше тридцять дев'ять осіб. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин у понеділок провів зустріч з південнокорейською делегацією. Це перша зустріч Кім Чен Ина з представниками Півдня після приходу на посаду верховного лідера та командувача Збройними силами Північної Кореї після смерті свого батька Кім Чен Іра.